Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих місцевих таблоїдів. Першим у нас сіро-зелений газетний таблоїд, що зветься «Поетичне вільне слово». На третій сторінці стаття розповідає, як працівники ДАІ долучилися до вирішення проблеми стану автомобільних доріг у нашому регіоні. Начальник ДАІ вже встиг прозвітувати газеті, що вони взялися за За лопатою, подумав. Ні, звичайно, лопата, на відміну від зручної у користуванні смугастої палички, погано затискається між пальцями, погано прилягає до долоні постового інспектора, не тримається. І форма дерев'яного держака лопати, вірніше її, його діаметр, на три, а то й чотири сантиметри товстіший, більший, і це викликає висковзування. Ну і знову лопатою багато не намахаєш на хліб з лобстерами. Отож, мова про те, що взялися вони за інспекцію стану доріг. Ну, воно ж зрозуміло, в принципі, нічого, крім інспекції, не навчені. Генерал заспокоює. Ситуація, каже, не носить критичного стану. І вибої на дорогах, які б спричинили аварійне зростання аварійності, інспектори ДАІ не виявили. Ну, от бачите, і зробили такий свій посильний внесок у подолання цієї проблеми. Тепер може їх якось долучити до інспекції міграційних маршрутів чорних дроздів чи якихось інших перелітних птахів. Ну, тут же на цій ямковій стадії долучився і голова ОДА Василь Михайлович Берташ. Одразу по гарячим слідам, по, явкам, по ямковим маршрутам кривоасфальтної Рівненщини видав двома розчерками пера два розпорядження. Перше зобов'язує дорожні служби відремонтувати вибоїни міжнародного, національного та регіонального значення, вірніше, дороги такого значення, до, отож, відремонтувати до двадцять третього квітня, а вибоїни місцевого значення, вірніше, дороги такого значення, до першого червня. А вже з цього тижня почне працювати і інша програма, яку Василь Михайлович підмахнув, називається «Довкілля». Включає в собі прибирання узбіч, про це в кінці статті, де, як правило, і збирається багато невостребуваного в укладці асфальту, і також плюс ремонт зупинок і огороджень, які, я думаю, треба буде перед тим, як відремонтувати, в багатьох місцях для початку побудувати. Саме цікава стаття називається «Команда генерала повертає довіру до міліції». Куди повертає, не написано. Стаття поруч, рубрика на гарячому. Липкі руки не переводяться. І, звичайно, що мова не про збирання меду голіруч, а про корупцію, яка просто таки буйним цвітом у нас по районах, виявляється, розрослась. Ось в якійсь сарненській лікарні просто астрономічну суму у вісімсот гривень домагалася і таки домоглася лікарка. Чи от випадок у Дубровицькому, Дубровицькому районі дубровицький податківець вимагав хабар у тисячу вісімсот гривень від приватного підприємця. Читаєш і думаєш, і жахаєшся, просто астрономічні суми, просто розгул у нас корупції в селах. вісімсот гривень. Де взагалі там вони ці гроші беруть у Дубровицькому районі? Ви знаєте, ближче до обласного центру чи столиці, там, звичайно, показник липучості рук спадає або починає вести замкнений нічний спосіб життя, і її, цю липучість вже важко нащупати.
Продовження теми, розпочатої таблоїдом «Вільне слово». Інший, не менш місцевий таблоїд, називається «Рівне вечірнє», пише коротенько, так сухенько, що звільнили, поміж усім іншим, служби Державтоінспекції п'ять офіцерів та сержантів, що підробляли протоколи про порушення у Корецькому районі. Я думаю, їх спочатку звільнили, якщо відновлювати хронологію подій, а потім вже почала міліція ДАІ повертати довіру до себе статтею про огляд ямкових вибоїн. Про те, що вже й написала згадувана раніше газета «Вільне слово». Радість на льонокомбінаті, про це на другій сторінці, над ним, не знаю, чи майорить, навряд чи, але те, що височіє і тріпотить, то це точно найбільший у Рівному, газета пише, просто за подих перехоплює, за розмірами прапор України в нашому місті. Розміри чотири на п'ять метрів. Мало того, газета пише, увечері і вночі, е, цитую, прапор підсвічується, щоб його було здалеку добре видно. Я думаю, це гарний задум. У районі льонокомбінату, окрім декількох автозаправок і тролейбусної зупинки, є мало місць, де можна знайти культурних розваг вночі собі на голову. І місць культурного відпочинку теж бракує. Тепер жителі мікрорайону можуть, зможуть вечори проводити у спогляданні підсвіченого державного прапора України, що має їх відволікти від підвищення тарифів на електроенергію, від ям під ногами, в які може провалитися півторарічний самець слона і не вибратися, і от подібних проблем. На третій сторінці заступник мера пан Хмелецький, який минулого тижня грозився у газеті усьому сміття Рівного толокою, на яку вийде вся міськрада і міськвиконком, про те, що вони візьмуть у руки потримати граблі і вийдуть на толоку. Цього разу запевняє у відповідь на докори про засміченість Рівненського гідропарку і відсутність там урн для сміття. Він запевняє, що урни, цитую, у нас смітники є у нас в запасі. Просто ще не в формі після травми, це я так від себе футбольний тренерський коментар, і каже, не переживайте, ми їх встановимо. Газета нагадує про, вірніше згадує про ядучо помаранчеві контейнери для сміття з пластику, які так гарно пару років назад горіли, які встановлювала міська влада, вони горіли від недопалків, і до встановлення яких, певно, пан Хмелецький теж мав відношення. Цікаво, який колір смітники матимуть цього разу, салатовий чи, може, будуть витримані у ніжних постільно-бетонних тонах. Інша стаття, знову повертаємося на сторінку п'яту, стало відомо, що Національна експертна, експертна комісія з питань захисту моралі має претензії до рівненського інтим-бутика, де продається різний нехитрий сексуальний крам, труси, свічки, гумові кійки і палиці для внутрішніх органів. М-м, уточню, для підрозділів внутрішніх органів. Отож, торгували секс-добром у житловому будинку. Про це довелося говорити заступниці мера пані Кучинській на засіданні якоїсь координаційної ради. Я так розумію, сфера інтим, продажу інтим товарів теж входить в коло напрямків роботи гуманітарного сектора нашої міськради. Отож, і також є колом, входить в коло обов'язків пані Кучинської, відомої затійниці. Отож, господарці магазину, газета пише, так і не вдалося зрозуміло пояснити, як вона отримала дозвіл на торгівлю в житловому будинку. Може, міським органам нашої влади вдасться пояснити, як їм вдалося видати цей дозвіл. Будемо сподіватися. Продовження теми роботи наших міських координаційних рад.
Йдемо на шосту сторінку, які там щось координують, координують все, виявляється, окрім стихійної секс-індустрії в житлових будинках. Отож, на цій шостій сторінці виясняється також, вони контролюють все, окрім виступів дитячих творчих колективів на корпоративах перед п'яним менеджерським людом корпоративного Полісся. І знову спливає прізвище заступниці мера пані Кульчинської. Стаття починається такими словами. Виступами дитячих творчих колективів на вечірках, презентаціях та весіллях рівнян сьогодні не здивуєш. Рівнян, може, не здивуєш, а от пані заступницю мера це здивувало. Цитую пані Кульчинську. Я і всі, хто був на засіданні, вперше почули про те, що дітей залучають до виступів на корпоративах. Бачите, якось за цим ліпленням іграшок на новорічну ялинку, вивішуванням пасхальних яєчок е, з картону на кущах, в якийсь момент закрутилася заступниця і трошки відірвалася від творчих дитячих колективів. Ну, буває. Їм зараз, мабуть, не до цього. Їм знову готують якесь дефіле в вишиванках або найбільшу булку будуть виставляти в центрі міста. І оглянемо ще такий таблоїд Полісся, як Рівне Ракурс. Газета розповідає, як мер міста хоче провести місцевий референдум, цитую мера, аби у рівнян не виникало сумнівів, що саме вони є повноправними керманичами міста. А вони, ви знаєте, інколи виникають. Може, нам дозволять самим видавати дозволи на торгівлю інтимними товарами у житлових будинках, як писала газета Делля Рівна вечірня. Чи ось так, чи можна людям хотіти не мати автозаправку поблизу дитячого майданчика у дворі? Або чи вправі люди міста не хотіти мати автопарковку на місці скверу та вирубаних дерев? Ні, звичайно, ці питання не стоять, вони не входять. Це дуже банально. Число тих питань, на які мер міста хотів би почути нашу думку. Мова йдеться, виявляється, про заборону торгівлі алкогольними напоями у ряд святкових днів. Багато сміття після святкувань, смітники повні, багато роботи. І міське керівництво хоче, щоб їм менше було прибирати. І збирається зробити нас у цьому питанні крайніми керманичами міста. Ну і ще думають довірити нам право перейменовувати, перейменовувати парк з озером у центрі міста. І все, і вистачить нас, з нас з вами. Про асфальт аж дві замітки цього тижня. Одна на другій сторінці називається «Асфальт кладуть вночі, вночі», де рівнян перепрошують за, ви знаєте, вже класичні тимчасові незручності. Це так вони називають, певно, асфальт. Дійсно, тимчасові незручності, тимчасово і незручно. До речі, інший вираз з першої замітки – безпосереднє асфальтування. На третій сторінці, в іншій статті про цей ж асфальт, вже звучить так. Вода повідомляють, що латають дороги з випередженням графіка. Окрім цього, спливає, ні, ні, не спливає прізвище гуманітарної заступниці пані Кульчинської, спливають вирази ліквідація зимової ямковості та нанесення дорожньої розмітки, що налаштовує на весняний настрій. Бажаю всім подолати якомога швидше зимову ямковість у душі та швидше нанести розмітку на доріжках в городі біля будинку. З новим асфальтом вас, рівняни. Ну і чекатимемо нових випусків наших поліських таблоїдів.